Я знаєте, в мене ще такий зараз хороший настрій, не тільки тому, що Жогло дуже смішне співав, от, і музика весела. Просто зараз тут, на майданчику, на нашій сцені, в нашому шоу з'явиться ще один дуже крутий чоловік. Це шоу-бізнес чистої води, це гумор чистої води, це еталонний гумор і це дуже крутий ведучий. Антон Лірник. Антон Лірник став настільки крутим ведучим, що його замовили провести першу шлюбну ніч. Антон Лірник, Віталій Тильний.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
Добрий день, Антон.
Доброго дня.
Мене звати Віталік.
Дуже приємно.
Коротше, така ситуація.
Так.
Наші друзі порадили нам вас ведучим на першу шлюбну ніч.
Як ще раз?
Наші друзі порадили вас ведучим на першу шлюбну ніч.
Ха, дуже добре. А хто?
А ви в них вели минулої суботи.
А, пам'ятаю, пам'ятаю, да. Там молодий так напився, що зовсім не то його, да.
Да.
І я всю ніч співав, хто родився в грудні, вставай, вставай, вставай.
Вот, <laughs> да.
Пам'ятаю, пам'ятаю, да.
Так от, в мене таке питання. Чи не могли б ви нам першу шлюбну ніч провести дуетом імені Чехова, а? Ну, ви просто такі класні пацани, вас імпровіз бешений.
Ні, ми останнього разу вели свінгер-паті, то ніякого імпровізу, тільки по сценарію, тільки по сценарію.
Добре, домовились. Тоді скажіть, будь ласка, а може щось порекомендуєте, якийсь музичний супровід, бо...
Музика?
Да.
Ну добре, давайте, знаєте кого? Давайте Олег Винник.
Олег Винник зразу ні.
Чому ні?
Розумієте, моїй жінці 45 років.
Ага.
Якщо вона взнає, що буде співати Олег Винник, то в неї оргазм буде ще до шлюбної ночі, розумієте?
Так. Ну добре, давайте Дашу Астаф'єву.
О, можна, я за. В принципі, треба подумати тільки, куди ми мою жінку подінемо.
Так, ну це таке. Оператора замовляємо?
Що, прикалуєтесь? Ви ж хочете, щоб в нас на нашу першу шлюбну ніч був оператор?
Я ні, оператор хоче. Так, що ще? Камасутру брати?
Наш.
Для конкурсів?
Серйозно? У вас будуть конкурси?
Ну да. Ну це ж шлюбна ніч. Є конкурси, значить, є конкурс, називається «Вступ до вузу».
Так. А, знаю. Я декан, вона молода студентка, приходить до мене здавати екзамени.
Ні, там вся суть конкурсу, що 6 чоловік на одне місце.
А, ні, дякую, відпадаємо.
Є інше, є. Є дуже гарний конкурс. Значить, у шлюбну ніч наречену крадуть.
Хто?
Алкоголь.
Ні, давайте без конкурсів просто введете все так.
<laughs> Без конкурсів. Ну, без конкурсів, добре. Да, до речі, будь ласка, купіть 2 свічки.
Наш.
Ну, як то, ну, під час цього матері молодих запалюють сімейне вогнище.
Антон, ви що, дурний?
Ну ні, то ні, то шукайте іншого, да.
Та ні, то ні, та я ліпше Притулу собі замовлю. Чесне слово, що за тамада?
Віталій Тильний, Антон Лірник.
Дякую.
Антон Лірник у «Вар'яти шоу». Я просто дуже люблю і обожнюю Антона Лірника, тому що це чоловік, який не тільки там має власне розкішне почуття гумору, не тільки вміє гарно посміятися над кимось, він не проти, щоб поржали над ним, от як зараз. І він ніколи не ображається, наприклад, коли ми з нього підсміхаємося. Я чесно, я такий самий. От я люблю людей, які з такої самої глини, як я. У мене взагалі є ціла колекція історій, як Притулі звізду з лоба збивають. Я пам'ятаю, якось я працював на одній імпрезі в прекрасному галицькому місті Атланта, штат Джорджія, Сполучені Штати Америки. От, там було святкування Старого Нового року для української діаспори. Я вів цей захід, і на ньому виступала Руслана. Не та, що писанка, а та, що Шегірегідана. От, і коли закінчився концерт, я виходжу з гримерки, під гримеркою стоїть дві красиві, розкішні молоді дівчини з нашої діаспори, і вони мені кажуть: перепрошуємо, а пане Сергій, чи можна, щоб зробити фото? І я підходжу, беру так одну за плечі і кажу: сонечку, та які питання? Виймайте фотоапарат. Вони кажуть: ні, ні, зараз Руслана вийде, то ви нас з нею фото. І дають мені фотоапарат.